Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули у Києві на Майдані, вулиця Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей.
До кінця доби двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року на Євромайдан у столиці збирається понад півтори тисячі чоловік молоді, студентства, киян. З'явилась міліція, посилені загони «Беркуту». Із другої половини наступного дня кількість людей зростає, відбулися перші сутички з міліцією та провокаторами. На мітинг виходить до п'яти тисяч людей.
Двадцять четвертого листопада у Києві пройшла велика хода та мітинг на Майдані Незалежності, в якій взяло участь понад сто тисяч громадян України.
На барикадах палають шини, чорне небо. Матусю, мамо, не мовчи, я теж хвилююся за тебе. Але, матусю, зрозумій, не можу я сидіти вдома, коли на вулиці іде бій. Ми переможемо, вже відомо, бо правда, мужність, гідність, честь на нашім боці. Зрозуміла? Ми всі гуртом, такі, як єсть, і наша єдність, наша сила. І зрозумій ти, що з нас навіть природа заступилась. Нам тепло у зимовий час, мов з неба благодать спустилась. А люди, люди в нас такі. Пісні співають, варять кашу і мріють мужні вояки про швидку перемогу нашу. Ти не соромся, підійди, знайомся. Ось митець Микола, він кожен день сюди ходив, щоб змалювати все довкола. Дивись, отам ідуть дівчата з піснями, з квітами йдуть. Вони йдуть за барикади до тих, хто проти нас стають. І ти, матусю, не хвилюйся, вони не цілитимуть нас. Повір, я їх вже не боюся. Вони прозріють, прийде час.
Ходи зі мною, моя рідна мати, бо зараз ми усі потрібні там, де треба укріпити барикади, щоб відстояти Україну нам.
У ніч проти тридцятого листопада близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності залишалося до чотирьохсот протестувальників, їх оточили озброєні бійці «Беркуту», які здійснили розгін мирного протесту, застосувавши силу. Були застосовані вибухові пакети. Побитих, поранених протестантів прихистив Михайлівський собор, у якому оперативно розгорнуто медичну службу, операційні блоки.
Збурення в суспільстві наростає. І вже першого грудня півмільйона обурених діями влади українців зібралися на всеукраїнське віче. До них приєдналися європейські дипломати. восьмого грудня активісти Євромайдану звернулися до українців із закликом прийти на Майдан Незалежності і стати учасником Маршу мільйона. У неділю на Майдані в Києві зібралося сотні тисяч людей. Мітинг розпочався всенародною молитвою за Україну. «Отче наш». Здавалося, на весь світ лунав гімн України, що його тоді заспівав весь Майдан. Після завершення маршу мітингувальники звели блокпости та барикади в урядовому кварталі Києва. одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року режим Януковича шляхом нічного штурму здійснює чергову спробу ліквідувати Євромайдан, застосовуючи спецпідрозділ «Беркут» та внутрішні війська. Дзвони Михайлівського Золотоверхого забили тривогу. дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в Києві на Народному віче зібралися десятки тисяч мітингувальників, що висловили своє обурення ухваленню законів шістнадцятого січня. Поступово мирна акція переросла в жорстоке протистояння з міліцією та внутрішніми військами. Беркутівці застосували спецзасоби і, незважаючи на мінусову температуру повітря, водомет. Події, що відбулися з дев'ятнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані, ще називають «Криваве водохреща». Це була найгарячіша фаза у протистоянні народу і влади. двадцять другого січня на вулиці Грушевського перші загиблі.
Не чекай мене, мамо, додому, бо додому я вже не прийду. Не чинив, мамо, зла я нікому, захищав лиш країну свою. Не стріляв у людину я, мамо, бо любити ти вчила мене. Ну тих, хто у мене поцілив, людський осуд уже не мине. Ти пробач, що тебе я покинув, що поїхав в далекую путь. Знаю, снайпер цілився в мене, а поцілив в твоє серце і грудь. А хотілося, мамо, так жити. Я ще зовсім не думав про смерть. Та я мусив так рідно вчинити, щоби банді сказати цій геть. Ти не плач, моя рідна матусю. Сонце зійде, ти стань на поріг. Бог одну тебе з цим горем не лишить, а народ не простить їм цей гріх.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події у Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого, в ході яких загинуло більше сотні кращих наших синів і дочок.
На Грушевського сльози і квіти, і запалені болем свічки. Їх приносять дорослі і діти, і скорблять на прапорах стрічки. Чути плач по всій Україні, та в нас горя чужого нема. Ми вклоняємось кожній родині, сім'ям тим, що торкнулась біда. Плачем разом із матір'ю тою, що дитину убив її кат. Скорбимо за полеглих героїв, що лишили сиріт, немовлят.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
А на могилі плаче мати, без перестанку і голосно крича, бо під землею від російської гармати загинуло її мале трьохмісячне дитя. Вона буде у Господа питати, чому від неї забирають сенс всього життя? Для чого всіх невинних просто так вбивати? На що у відповідь буде лиш тишина.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у наших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє, і за тих, які продовжують боротися за незалежність України. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.